Була зима. З неба сипалися сніжинки. Одна сніжинка щойно народилася. Вона весело танцювала свій таночок. Довкола було дуже гарно, все блищало і світилося. А чи знаєш ти, як на світ народжуються такі сніжинки? Всюди в небі миготять крихітні кристалики льоду. А як тільки вони потрапляють в хмаринку, вони стають ніжними пухкими сніжинками. Маленькі крижинки у високому небі – це замерзлий водяний пар. Влітку і навесні він перетворюється у краплинки, а взимку – у сніжинки. Існує таке розмаїття сніжинок, що вважається, що в світі немає навіть двох однакових. Зазвичай вони мають шестикутну форму. Білий колір походить від укладеного в них повітря. Падаючи на землю, сніжинки ліпляться одна до одної і утворюють пластівці. Шар за шаром лягає сніг на землю, і кожний шар спочатку буває пухким, тому що між сніжинками міститься багато повітря. Наша сніжинка пролітала повз вікон квартир. І ось біля одної вона вирішила зупинитися і зазирнути крізь скло. Там було багато дітей, вони сміялися і веселилися. І вона вирішила оселитися на їх підвіконні. Аж раптом навкруги стало все танути. Вона разом з іншими сніжинками перетворилася у краплинки. А потім веселим струмочком вони потрапили до річки. Там краплинки провели багато часу, милувалися природою та грали з рибками. Одного дня їй стало дуже спекотно. Вона перетворилася у пар і піднялася знов у небо. У хмаринках вона зустрілася зі своїми сестрами, які розповідали багато цікавого про подорож на землі.